Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і від переважної більшості смартфонів Oppo, у всякому випадку серії Reno, я очікую двох речей: витонченого і елегантного дизайну, який аж прямо от проситься в руки під дуже вибагливу аудиторію, і певних, хоч і крихітних на фоні всього іншого, але все ж помітних поступок у плані начинки. І кожен раз, кожна нова модель Oppo виглядає все більш і більш привабливо, і кожен раз поступки в апаратній складовій у неї у новому місці. Тому кожен огляд цих смартфонів для мене робиться як вперше. І ні, Oppo Reno тринадцять п'ять G виключенням не став. Перед тим як почати, так, детальний текстовий огляд цього пристрою вже у нас на сайті, посилання в описі під відео. Також, і це вже для мене в новинку, але я хочу, щоб ви підтримали YouTube канал, а саме канал партнера rootnation Огляд ю ей. Там у них якраз має йти розіграш бездротових навушників, правда не пам'ятаю до якого числа, але вибачте, підтримка україномовного YouTube терміну придатності точно немає, тому переходьте і підтримуйте, посилання в описі. Ну а тепер до діла. Ну а ми почнемо з ціни. двадцять п'ять тисяч гривень. За версію дванадцять двісті п'ятдесят шість. Ні, інших версій в Україні немає, лише інші кольори. Ця ціна може бути меншою аж на десять відсотків, і в кінці відео я розповім, чому саме, але двадцять п'ять тисяч буде для більшості. І ні, звичайно ж, ніяких microSD карт, тут лише підтримуються дві сімки. Тому якщо вам здається, що набір пам'яті тут, м'яко кажучи, спартанський, то вам не здається. Як і комплектація, до речі, в коробці з аксесуарів лише суть кабель Type-C. Гарна новина, як я і казав, апаратна складова у Oppo просідає завжди, але компенсується іншими складовими. Чим вона компенсується тут? Ну, почнемо з дизайну. Він бездоганний, на мою думку. Чесно, у плані того, що від Oppo Reno тринадцять п'ять G вимагається під свою аудиторію, дизайн тут дійсно ідеальний. Металево-шовковистий перелив є, він унікальний і просто заворожує. Два великих і виразних модуля камер, що робить сам смартфон візуально меншим і витонченішим, також є. Алюмінієва рамка на торцях теж присутня. Смартфон і виглядає, і відчувається правильно, під свою ціну.
Не в більшу ціну, бо для флагманів такий дизайн занадто виразний, але під двадцять п'ять тисяч він якраз. В комплекті, на жаль, немає чохла або зарядного пристрою, тому про захист корпусу треба буде попіклуватись самостійно. На щастя, Oppo Reno тринадцять п'ять G виявився першим за багато років у мене на столі, де є захист корпусу навіть не ай пі шістдесят вісім і не Mil S T D вісімсот десять H, а ай пі шістдесят дев'ять ка. Ви ним можете милити спину в гарячому душі і йому нічого не буде. Власне, останнім смартфоном до цього з ай пі шістдесят дев'ять ка був Lenovo ThinkPhone, здається, майже три роки назад. І коштував він тоді удвічі більше, ніж цей. І пам'яті там було <laughs> ще менше. Е, доки не забув, у нас про Mil S T D вісімсот десять H є відео і значно більш детальний текст. Там пояснюється у тому числі, чому Mil S T D і ай пі ікс це не одне і те ж. Бо воно дійсно не. Далі дисплей. шість цілих п'ятдесят дев'ять сотих дюйма, AMOLED сто двадцять герц, Full ейч ді плюс. Яскравість до тисячі двохсот ніт. Він розкішний. Налаштовується в широкому проміжку і, на відміну від деяких значно більш дорогих пристроїв, тут є Always On Display. За потужності тут відповідає MediaTek Dimensity вісімдесят три п'ятдесят з чотирма з восьми ядер частотою більше за три гігагерца, плюс відеоядро Mali джі шістсот п'ятнадцять ем сі шість. Цей двигун сучасний, чотирьохнанометровий, не прямо флагманський, але потужний. Мільйон сто тридцять три тисячі в AnTuTu означає, що будь-яка гра на ваш смак, максималки і вперед. Пам'ять так малувато. Хоча ті двісті п'ятдесят шість гігабайт, що тут є, вони тут ю еф ес три один, тобто у кроці від преміальності. І дванадцять гігабайт о зе пе насправді ел пі ді ді ар п'ять ікс, тобто пам'ять так-то швидка. І у плані передачі даних теж є нюанси. Ніякого Wi-Fi шість і або Wi-Fi сім. Лише Wi-Fi шість. Зате Bluetooth п'ять і чотири, як і очікувалось. По камерам маємо комбінацію з трьох, але насправді двох модулів. п'ятдесятимегапіксельний основний має кут огляду сімдесят дев'ять градусів і є оптично стабілізованим. Ультраширик тут вісім мегапікселів, кут має сто шістнадцять градусів. Фронталка п'ятдесят мегапікселів з автофокусом, чого я давно не бачив і вважаю гіперкрутою фішкою. У Oppo Reno тринадцять п'ять G також є монохромний модуль на два мегапікселя, і більше нічого я про цей модуль не скажу, навіть під страхом смерті навіть не просіть. Зате я скажу, що у камери є підтримка чотири ка шістдесят кадрів, сповільненої зйомки, нічного режиму і купа фішок штучного інтелекту, тобто покращення портретів, зміна стилів, навіть оживлення фото. Та й сама програма камери по якості, прямо скажемо, непогана. І тут Саме вчасно перейти до програмного забезпечення. ColorOS п'ятнадцять крапка нуль доступна з коробки, основана на Android п'ятнадцять, виглядає сучасно і, що головне, витончено. І лише доповнює загальну картину для аудиторії цього пристроя. Найбільш унікальною з фішок, які я побачив особисто на ColorOS, виявилась Q плюс Connect, яка забезпечує безперешкодну синхронізацію Oppo із пристроями на iOS. Це просто дуже і дуже дуже корисно. Втім, і тут є ложка дьогтю. Смартфоном після скидання неможливо користуватися, якщо він не підключений до інтернету. Я радикально проти такого підходу і не хочу бачити його взагалі ніде. Щодо автономності. п'ять тисяч шістсот міліампер годин плюс сучасний медіатек і економний AMOLED дисплей дали мені на половині яскравості чотирнадцять годин пі сі Mark Battery Test три, що досить поважний результат. На жаль, з зарядкою тут веселіше. Прямо значно-значно веселіше. Так, Oppo тринадцять п'ять джі підтримує вісімдесят ват по стандарту SuperVOOC. І SuperVOOC – це все ж таки не ультрапроприєтарний flash charge, який викликав гору проблем із моїм старим ай к'ю десять. Але, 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 якщо вам не повезло із зарядним пристроєм і він SuperVOOC не підтримує, смартфон може заряджатись аж удвічі повільніше, ніж повинен. Це стосується не так сильно зарядок, скільки павербанків, де підтримка, сумісність із SuperVOOC досі рідкість. Але все ж майте на увазі. На щастя, фірмовий блочок на вісімдесят ват на о ел ікс коштує відносні копійки. І теж майте на увазі, наскільки мені відомо, SuperVOOC підтримують лише кабелі Type A в Type-C, не Type-C в Type-C. Щодо реальних тестів, так, я їх провів. Найшвидшою з відносно сумісних зі смартфоном зарядок виявилась рідна від Motorola на сто двадцять п'ять ват. Вона дала сорок п'ять ват постійно. Тобто з десяти відсотків до п'ятдесяти одного Oppo Reno тринадцять п'ять джі зарядився за чотирнадцять хвилин, до дев'яноста одного відсотка за тридцять. Що круто, запитань немає. Ну а підсумки наступні. Oppo Reno тринадцять п'ять джі розраховується на аудиторію, якій важливіша краса та стиль, аніж максимальна швидкість інтернету або об'єм внутрішньої пам'яті. І повірте мені, ця аудиторія буде від Reno тринадцять у захваті. двадцять п'ять тисяч за апарат настільки елегантний, настільки привабливий, швидкий та зручний – це абсолютно адекватна ціна. Тому так, рекомендую. І, як і обіцяв, розповідаю про знижку десять відсотків. Промокод rootnation двадцять двадцять п'ять діє на всю серію Reno тринадцять з першого по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в офіційному магазині Oppo і лише там. Посилання в описі під відео. І от тепер на цьому у мене точно все. А в коментарях не забудьте написати, чи звертаєте ви увагу на дизайн смартфона взагалі. Умовно кажучи, якби у вас був вибір між найкращим ес о сі на ринку, скажімо, Snapdragon Elite, і будь-яким дизайном на ваш вибір, що б обрали особисто ви? Особисто я Я б схитрив. Взяв би Snap Elite і купу вінілових наклейок, навіть від dbrand, наприклад. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!